Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі, де ми розбираємо цікаві рішення для кріплення та з'єднання деталей. Сьогодні у нас на огляді справжні помічники в роботі з листовим металом. Стальні, рифлені, клепальні гайки з буртиком малий потай. Відкриті. Якщо вам необхідно надійно та головне роз'ємно з'єднати сталеві елементи, залишайтесь з нами. У цьому відео ми детально розглянемо технічні характеристики клепальних гайок. Гайка-заклепка М3 стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М3 у листі товщиною від 0,5 до 2,5 мм. Вага 0,5 грама. Довжина 9,5 мм. Діаметр буртика 6,0 мм. Діаметр основи 4,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 3,0 Нм. Зусилля на виривання мінімум 3900 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 900 ньютонів. Гайка-заклепка М3 подовжена стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М3 у листі товщиною від 1,5 до 3,5 мм. Вага 0,55 грама. Довжина 11,5 мм. Діаметр буртика 6,0 мм. Діаметр основи 4,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручення мінімум 3,0 Нм. Зусилля на виривання мінімум 4000 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1800 ньютонів. Гайка-заклепка М4 стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 3,0 мм.
Вага 1,0 грама. Довжина 10 мм. Діаметр буртика 7 мм. Діаметр основи 5,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручення мінімум 4,0 Нм. Зусилля на виривання мінімум 6470 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1620 ньютонів. Гайка-заклепка М5 стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 0,5 до 3,0 мм. Вага 1,5 грама. Довжина 11,5 мм. Діаметр буртика 8,0 мм. Діаметр основи 6,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручення мінімум 5,0 Нм. Зусилля на виривання мінімум 9090 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2190 ньютонів. Гайка-заклепка М5 подовжена стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 2,0 до 5,5 мм. Вага 2 грама. Довжина 15,8 мм. Діаметр буртика 8 мм. Діаметр основи 6,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручення мінімум 5,0 Нм. Зусилля на виривання мінімум 9090 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 4190 ньютонів. Гайка-заклепка М6 посилена на зрізання, стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3,0 мм. Вага 0,7 грама. Довжина 15,5 мм. Діаметр буртика 10,0 мм.
Діаметр основи 8,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручення мінімум 10 ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум 15 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 11 тисяч ньютонів. Гайка-заклепка М6 стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3,0 мм. Вага 4 грама. Довжина 14,0 мм. Діаметр буртика 10 мм. Діаметр основи 8,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 15 Нм. Зусилля на виривання мінімум 16 660 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2350 ньютонів. Гайка-заклепка М6 подовжена стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 2,0 до 5,5 мм. Вага 0,8 грама. Довжина 18,0 мм. Діаметр буртика 10,0 мм. Діаметр основи 8,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручення мінімум 15,0 Нм. Зусилля на виривання мінімум 16 660 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2350 ньютонів. Гайка-заклепка М8 посилена на зрізання, стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 0,5 до 3,5 мм. Вага 6,5 грама. Довжина 16,7 мм. Діаметр буртика 12,0 мм. Діаметр основи 10,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 24 Нм. Зусилля на виривання мінімум 35 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 13 тисяч ньютонів.
Гайка-заклепка М8 стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 0,5 до 3,0 мм. Вага 6 грамів. Довжина 15,5 мм. Діаметр буртика 12 мм. Діаметр основи 10,9 мм. Висота буртика не більше 0,7 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 18,0 ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум 21 610 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2840 ньютонів. Гайка-заклепка М10 посилена на зрізання. Стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 1,0 до 3,5 мм. Вага 8,2 грама. Довжина 21 мм. Діаметр буртика 14 мм. Діаметр основи 13 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 45 Нм. Зусилля на виривання мінімум 35 тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 15 тисяч ньютонів. Гайка-заклепка М10 стальна, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 0,8 до 3,5 мм. Вага 8 грамів. Довжина 19,5 мм. Діаметр буртику 13,5 мм. Діаметр основи 11,9 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 30 Нм. Зусилля на виривання мінімум 31 750 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 4260 ньютонів.
Гайка-заклепка стальна М12, буртик малий потай з рифленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М12 у листі товщиною від 0,5 до 3,5 мм. Вага 14 грамів, довжина 22,5 мм, діаметр буртика 16,5 мм, діаметр основи 14,9 мм, висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості: зусилля на скручування мінімум 82 Нм. Як ви бачите, ці сталеві гайки-заклепки мають ряд конструктивних особливостей, які забезпечують їх надійність та зручність використання. Основна особливість полягає в можливості створення якісного внутрішнього різьблення у тонких матеріалів, де неможливе нарізання різьби. Рифлена поверхня запобігає прокручуванню, буртик збільшує площу опори, а зменшена потайна головка забезпечує майже плоску поверхню після монтажу. Важливо враховувати наступні моменти для правильного встановлення. Соосність отворів. Отвори скріплюваних деталей повинні бути суворо співвісними. Друге. Перпендикулярність інструменту. Інструмент для встановлення слід тримати під прямим кутом до поверхні. Ось так. Відсутність зенкування. Для гайок заклепок з буртиком малий потай зенкування не потрібне. Врахування товщини матеріалу. Товщина матеріалу має чітко відповідати характеристикам клепальних гайок. Процес встановлення досить простий і швидкий за допомогою спеціального заклепувального інструменту. Після встановлення заклепка надійно фіксується на матеріалі, а також має високу міцність з'єднання, стійкість до вібрацій та можливість розбирання та збирання деталей. Для монтажу потрібен лише доступ з однієї сторони, що дуже зручно у важкодоступних місцях. Такі гайки-заклепки універсальні для використання в багатьох галузях.
Підсумовуючи все вище сказане, сталеві рифлені гайки-заклепки – це чудовий вибір для надійного роз'ємного з'єднання та естетичного вигляду листових сталевих деталей. Їх легко встановлювати, вони забезпечують міцне кріплення, стійке до вібрації та мають акуратний вигляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і діліться ним з друзями. Пишіть у коментарях, чи використовували ви вже такі заклепки у своїх проєктах. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!